<laughs> Розкажу вам одну історію, якщо вона дасть. Не кричи! От такий пронизливий голос я почула, коли віддавала своїх котиків на Київ. Я віддавала їх на ВОГ на заправці. І моя Алісія пікнула, ну, раз так м'явкнула, і я чую такий пронизливий звук. Я думала, це мої малі. Я до них, а це не вони. А це оце чудо сиділо на ВОГ за мусорку, щоб ви розуміли. І кричало так, що просто, ну ви чуєте, як вона кричала. Ви собі уявіть, тут зараз під'їжджає маршрутка, яку я передаю котів. Це верещить. Залізло під машину, щоб ви розуміли. Я на колінах під тим бусом повзаю, щоб її достати, бо там внутрі під машину воно залізло, представляєте? Це було щось чимось. Я не знімала, чесно, було не до цього. Ось вам уже показую і зараз в більшому відео вам розкажу подробиці. Звати її Мальва.